Будемо крафтити Industrial Milspec, колекцію Train 25-го року, 50% на неї. Це у нас 5 сталевих сентинелів. 2-3 скіна з колекції Спортик Саванни. Дякуючи нашому підписнику і колезі, він мені трошки підігнав. І десь буде залітати десь Safe House, десь Anubis. І в цілому у нас буде 50% на Train 25 і все плюс. Саме більше profit дасть зелена лінія. Чуть-чуть буде на Anubis, в залежності, якщо він буде в контракті. Все класно. Спортик плюс-мінус. Камуфляж дасть нормальний плюс, все інше фактично сейф контракт. Ну і останній 10-й скін дасть непотріб. Тож куди без цього. Можна ще Overpass запихнути. В Overpass все мінус невеличкий, а от плюс великий мак 10. Якщо погнали. Let's go. Overpass з одного скіна. Перший не задався. Кофі зарядився, друга спроба готова. Один. Оу. Анубіс. Ай, блін. Представляєте, нормальний item падає. От вам називається не порахував лоти, а все одно плюс. Якби калаш випав, був би FN точно, бо у нього до 0,73. Тоже з одного скіна, дивіться, що падають два підряд, low проценти. 3, 2, 1, 21, go. Go. <laughs> Третій low процент. Третій контракт на 10% падає. Дай train. Та блять, то ж.
Це ж було вже.
Це якась хуйня. Це 4 контракти на low процентах впали. Ну, такий випадок, давайте це зробимо. Тут у нас Лілька за 96 FNK, Desert за 75, Глок за 45, Скелет за 30, Флешбек 20. Оці от скіни з двома нулями Condition Zero з колекції Broken Fang я купив ще півроку назад за гривню. Зараз вони по 3, по 5 десь будуть з двома нулями. По факту цей контракт не коштує от стільки, він коштує дорожче, просто що я їх купив дуже дешево. Фактично, дуже поганого у нас тільки Негев і декілька скінів зі Snakebite, а все остальне нормально. Теорії ймовірності нам випаде найбільше відсотків, найбільше у нас відсотків на яку колекцію? На Broken Fang, здається. Звісно, з консолей, якщо випаде Broken Fang 0, взагалі класно. Скільки я ці МПшки тримав? А, блять, мене вже серце стало. Я думаю, який нахуй Dreams and Nightmares, я ж не крав нічого, ви що, приколісти? Broken Fang вип. Паралакс. Ну от, вам 20% найбільше, що було. Значить, я всю свою ману на low проценти потратив. Паралакс це X2 фактично.
Я ж казав, всю ману ми злили на оцих тупих контрактах на 10%. Що там у нас може бути? Глок? Отвічається глок. Фамас. Що за крафт? Це те, що ти купував мені на Train 21. Так, консоль щось є, я не читав. Я знов Train. Ну. Боже, як читається, як відкрита книга. На жопку. Тільки не Фамас. Фамас. А, біжи, біжи, біжи. А, ні, він не фан. От хто буде з таким бігати? Ну це чисто філерний скін. Ходу це ластовий на train, потім дочекаємося, поки філери з овера вийдуть з трейдбану, і зробимо потім другу частину. А зараз може спортик випасти. Та блять. Розчаровує мене цей габен їбаний. Крафтим CS20 колекцію, у нас 50%. Ціна маленька, можна макс він отримати в X5, ну X4 окей. Весь CS20 буде нормально, навіть якщо тут пластик випаде, теж окей, бо в нього флоу буде заєбісь. Погнали? <laughs> Бля, ну це не знаю. Називається, який сенс крафтити на 50%, якщо падає хуйня. Ну, дай CS20. Нарешті. Баді. А що у нас там по баді? Я от такого скіна ніколи в грі не бачив. Прикольно тут деталізація така. Колізей. О, здорово. Чисто. CS20, да? CS20. А, довга фігня, пластик. От, очевидно. Здорово. Очевидно, пластик дасть. Самий найгірший. Іде. І останній Shadow давайте запихнемо. О, хороший флот. Це у нас четвертий. CS20. Найсово. Це вже не пластик, це може бути Mac десь М249. Каже 5-7. А, блін, це теж не дуже. Тут теж флоткап. Да, флоткап. Мета витягнуть КС-20. Саме так. Go.
О, спектрум. Я ж казав, що зараз буде щось інше. Оп, тактичний котик. Хто знає, на якому скіні тешник з такою самою їбальничком на тебе дивиться, на якому скіні. Також, користуючись моментом, хотів би запустити розіграш на оцей Gut Knife Black Laminate в якості Minimal Wear. При досягненні 1000 підписників на YouTube ми його з вами розіграємо. Та взагалі про CS20 хтось знає колекцію? Щось сумніваюсь. Хто взагалі бачить ці скіни в грі. CS20. Найсік. Ну, буде у нас М249. Це вже не пластик. Остається агент М249, 5, 57 і 250. М249. Оце Максвін. Ось такий від Ацтек. Пам'ятаєте Ацтек? Подобається вам ця мапа? Натисну. Дорожче, ніж на стімі. Ну, все-таки там переплата є за флот, так що. От дивіться, от CS20 частіше падає на 50%. Порівняйте з трейном. Це не пластик. Ну, швидше за все, це агент. Хоча нам ще інферно не падало. О, два рази підряд Макс Він. Ви в таке вірите? Максимально у нас 30% на жахи і на CS20. Щось випало. М. М. А, це може бути Recoil. М249, да? А, це ж. Ладно, це Мак 7. З одного скіна 10%, як я й казав. Так, а зараз спробуємо ще раз 25-й train, як не дивно. 40% на train, по 20 на Sportic Overpass і по 10 на Harley Quinn і Охрому. Спортенфілд. Альпійський камуфляж. Альпійський камуфляж. Ксена, принцеса воїн. Це мінус половина. Аби це було так, щоб ми на цьому заробили.
CS20, CS20, CS20. Ладно. Давно нам не падало це гомно. З одного скіна, до речі. Зараз ми хочемо не CS20, як дивно, а дике полум'я. Вірите в дике полум'я? Угу. О, тільки про нього говорили. Що дивишся? Profit захотів. Віримо в Харлі Квін. Журавлика чи ні? 3, 2, 1. Харлі Квін. О! О! Тільки не UMP і не Зевс. G або F. Угу. Конечно. Неприємно, коли ти вибиваєш потрібну колекцію, тобі дає те, що ти не хочеш. Але може собі залиш. Що який сенс? Він все одно подешевше.
Huh?